Так, ось така от, друзі, допомога, можна сказати, при блекауті. Такий от павербанк на 60 тисяч 100 ватний. Ось дивіться, ноутбук навіть. Зарядки немає. І ось наш павербанк. Беремо Type-C-шку. Тільки щолк. І поніслась. Тобто ноутбук, як бачите, споживає, ну, 30 Вт, 20 вольт. І зарядочка наша пішла. І так само от рація. Давайте зараз переключуся на рацію. Одною рукою це не дуже зручно. Так, рація, зарядка пішла. Рація споживає, як бачимо, всього-то на всього 9 вольт. 8 Вт, щось, вона швидше за все заряджена. Тобто ось такий от павербанк є в наявності ще. Бачимо його характеристики: 20 вольт, 5 ампер. Ну, при вимкненні світла. І так само, в принципі, ліхтарики на ньому працюють. Тобто павербанк вартує уваги. Кому цікаво, можете запитувати.